Ми зараз перебуваємо на Європейському майдані. Тут біля стадіону «Динамо» будують катапульту.
Просто на доску ложиш щось. І тоді в нас виходить, що воно отаку воно небагато.
Дивися, давай перше зробимо це, а потім будемо робити щось друге.
Привіт, хлопці. Розкажіть, що відбувається.
Катапульту робимо.
А навіщо?
Для того, щоб оборонятися. У разі чого.
Я тут стою.
Давайте зус...
Ти зрозумів, де Саді?
Я понял, да, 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 да. Оп. Не получилось так.
В Європейському майдані в той час як чоловіки будують катапульту, жінки б'ють по металу.
Це для підтримки, для підтримки цього хлопців. Я стою тут на смерть. Я звідси не піду без перемоги.
Другий день поспіль біля стадіону «Динамо» не, за... не вщухають події. Власне, продовжують уже другий день розколупувати плитку і добувати каміння.
Вот пытались несколько раз с ними поговорить, чтобы они бросили вот это свое сопротивление.
Ми вчора з ними говорили. Якби він, вони убрали це все, ну що, народ би просто пройшов, і що було би, ніхто би нічого не робив би.
Помитинговал бы, и было все нормально. Они уперлись рогом.
Да, а вони уперлися, то народ, блін, е, зли, злий, от вони і тримаються.
Начали... Первые, кстати, начали. Я вам сейчас покажу, чем они стреляют. Утром стреляли вот этой вещью, блядь. Это ж металлический шарик, железный. Это если попадет, мне по щитку попало, нормально. А если б в колено, я б без колена остался.
Колони стадіону «Динамо». Власне, тут епіцентр подій між громадянами та внутрішніми військами.
Отже, прямо тут, біля стадіону, центрального входу в стадіон, роблять коктейль Молотова. Паркова алея перекрита, власне, барикадами.
Давай, бий!
Діти. Це те, що залишилося від спаленого автобусу. Їх тут кілька. Повністю згоріли. А ми зараз перебуваємо просто біля, е, просто біля стадіону «Динамо». От в такому приміщенні зробили медичний пункт. А люди самі собі зробили медичний пункт. Ми зараз підійшли. От медичний
Невеличку перев'язочну, вона, можливо, так рахується в таких умовах, але постаралися зробити, щоб стерильно було. Я сама медик і операційною сестрою працювала, і працювала в реанімації, і подумала, що я зараз буду потрібна навіть і при...
Як вас звати?
Мене звати Марія, Івано-Франківської області. В основному е, обличчя, поранення йдуть обличчя от різними отакими, е, різними отакими кулями, які проходять, розривають обличчя на сантиметр. І отакі рани, на яких приходиться де-не-де накладати два шви.
Це Бондар Микола, я з Хмельницького, громадянин України.
Розкажіть, що, що це біля вас? Що це біля вас?
Дивіться, отаких півтори тисячі штук на дві години назад вже було використано нашим Беркутом проти нашого народу. Так?
Що це таке?
Правильно, це є гранати, які, е, то, що ви бачите, від чого є газ, шумов, має шумовий ефект і має ефект, е, е, що викликає подразнення слизової. Є, які мали би наносити серйозну шкоду, вони їх теж використовують. Більше того, це все має використовуватися нижче пояса. А то все попадає в область голови, як правило, за рідким виключенням десь на рівні грудей, не нижче.